Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Те, що не можна висловити. 2 Коринтян 12:4. І чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Фома Аквінський, 1225-1274 роки, був одним із найбільш відомих захисників християнської віри. Однак усього за 3 місяці до своєї смерті щось змусило його припинити написання своєї фундаментальної, але так і незавершеної праці «Сума теології». Розмірковуючи над ломленим тілом та пролитою кров'ю Спасителя, Аквінський твердив, що бачив видіння, від якого втратив дар мови. Він сказав: «Я більше не можу писати. Я бачив речі, у порівнянні з якими мої писання – ніщо». Ще задовго до Аквінського апостол Павло також бачив видіння. У другому посланні до Коринтян він описав свій досвід. «І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити». Нам лишається лише розмірковувати про той океан доброти, який не можна виразити жодними словами, але який бачили апостол Павло та Аквінський. Фома Аквінський після побаченого вже не зміг завершити свою працю, бо вона не могла в повній мірі відобразити Бога, який послав свого Сина померти за нас на хресті. Павло, навпаки, продовжив писати, однак робив він це з усвідомленням побаченого, яке не міг висловити. У своїх стражданнях, яких Павло зазнав у служінні Христу, він міг згадувати про ту благодать і доброту, які не можна виразити словами. Чи зазнавали ви в житті серйозної проблеми? Як Бог виявив до вас свою доброту, яку не можна описати словами? Помолимося. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені прагнути невимовного відчуття Твоєї присутності і сили в моїй слабкості. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.